Добрий день! В ефірі програма «Новини Бахмутського МЦДЮ» і я їх ведуча Кулик Поліна.
23 квітня у місті Вінниця відбулася зустріч бахмучан та міського голови Олексія Реви. Захід проходив у Вінницькій обласній філармонії. Розглядали відбудову Бахмута, зокрема району Ювілейний. Бахмучанам можна було поставити питання міському голові. Захід тривав близько години. Після заходу всі пішли фотографуватися з Олексієм Олександровичем.
Лідери учнівського самоврядування Бахмутська Республіка вирішили створити у Тіктоці свою сторінку, де розпочали розміщувати відео та стріми з метою популяризації свого напрямку та залучення інших учнів до сумісної діяльності. Щиро вітаємо вихованку театру студії «Модіюн» Вероніку Вовк із титулом «Міс Багатогранність», який вона отримала на міському конкурсі «Весняна красуня Бахмута 2024». Бажаємо подальших успіхів у житті! Слухачі секції «Психологія» на заняттях вчилися товаришувати із негативними емоціями, грали у гру «Алфавіт». Кирило Пономаренко провів із учнями вправу на розвиток пам'яті. На дошці Джамборд учні створювали дерево свого характеру та темпераменту. Вихованці гуртка «Модіюн» отримали багато подяк за участь у спортивному флешмобі «Моя звичка – спорт», який був приурочений до Міжнародного дня здоров'я.
Слухачі секції «Журналістика та лідери Бахмутської республіки» відправили свої роботи на всеукраїнський конкурс «Нові в медіа», який проводить Київський університет імені Бориса Гринченка. Чекаємо на результати, тримаємо кулачки. У гуртку «Модіюль» дівчата вчилися плести косу та за відеодемонстрацію робити сучасну зачіску з довгого волосся. Хтось впорався із складнощами самостійно, комусь допомагали родичі, а дехто практикувався на манекені. Лідери учнівського самоврядування «Бахмутська республіка» створили кумедний сюжет про візит високого гостя Папи Римського до України, який висловив свої думки щодо квітневих свят в нашій країні.
Наш гість, ми дуже раді бачити вас у нашій студії. Шановний гостенто, ми дуженто раденто, баченто вашенто у студенто.
Добренто люденто, я раденто, баченто вашенто у студенто.
Папа говорить, що радий поспілкуватися з нами. В квітні в Україні багато свят. Це день сміху, день здоров'я, день циган, психолога, навколишнього середовища, танців та багато цього іншого. Послухаємо, що думає Папа Римський з цього приводу.
Люденто примеденто святенто, от нічого робенто, стоненто святенто не требенто.
Це дуже класно, що в країні багато свят. Це підіймає настрій. Папа вважає, що свят повинно бути ще більше, щоб відчувати особливий колорит країни.
Якщо доля вам посилає випробування, то вона точно знає, що ви їх подолаєте. Якщо в душі живе весна, то її не зіпсує навіть поганий прогноз погоди. Бажаємо вам гарного настрою та творчої наснаги. До нових зустрічей!